Доброго вечора. А у Кеті нова іграшка. Тільки що таскала, вона шарудить, оці крильця шарудять. І вона її таскала, така задоволена. А де ми взяли, Кеті? Де ми взяли таку нову іграшку, скажи? А? Де взяли таку іграшку? То нам Юля прислала. Юля Кеті прислала іграшку, да? <laughs> Да, отаку іграшку прислала, да. Ой, Кеті вже там відчуває по запаху ту Юлю. Скажи, коли вже та війна закінчиться і Юля приїде до нас в гості, да? І ми їй покажемо всі іграшки. І ще одну іграшку зараз покажу. Дай, та дай же ж покажу, що ти забрала. Дай покажу. Дай я покажу нашим підписникам оцього баранчика. Кеті, ну чекай. Та ти дай. Дивіться, який барашка. Все, пішли ми бігати. У нас <laughs> вечірня прогулянка по хаті. Що, Кеті, класний баранчик? Класний, сподобався? <laughs> Сподобався барашка. Ну все, погралися, <laughs> побігали і баїньки. Добраніч. Як же це класно грітися на сонечку. Да, ой, як гарно на сонечку. Да, ой, вікно відкрите, сонечко гріє. Ну, просто кайф. Да, кайфушечки. <laughs> Собака ловить кайфушечки. Ой, ой, як гарно. Всім так гарно, як Кеті. Я теж люблю сонечко, але треба йти фарбувати мордочку і збиратися на роботу. Доброго вечора. Чого тут лежить Кеті? Бо чекає. Так, а я зараз буду робити, як то кажуть, если вы не были в Одессе, То ви не пробували фаршмак. <laughs> Я була в Одесі, але не пробувала. Тому сьогодні вперше я хочу приготувати. Дуже багато я чую за цей фарш мак, але ж ніколи не готувала. Для цього в мене отака я вже почистила сільодочка. Це тут отакі маленькі, матіс він називається, по-моєму. Так, 4 маленькі такі сільодочки. Так, я вже їх почистила. Потім в мене буде одна цибулина, 2 яйця, ну десь 1,5 зеленого яблука, десь грам 50, мабуть, може трохи більше, масла. Так, і заправляється це все соком лимончику. Отак от, а потім на хлібчик і дуже-дуже повинно бути смачно. Тому зараз я це і зроблю. Чому я роблю так багато? Бо я завтра збираюся в обід піти до Вікусічки, пригостити її. От. Ну і в холодильничок поставити, тому що це дуже класно, мені здається, буде на сніданок. Бо я таке люблю, знаєте, з маслом, хлібушок ще можна намазати. От. А можна і не мазати, бо туди ж масличко йде. А так, і будемо смакувати це все. З'їмо.
Так, мені здалося, що яблука в мене дуже великі, тому я півтора яблука. Це сама з'їм. Так, масло. Десь отак. У мене, як завжди, все приблизно. Головне, що просто, не займає багато часу. А, до речі, ще молотий перчик. На сіль то вже залежить від сільодочки. Треба вже буде спробувати просто на смак, як воно там буде. Перчик я люблю. Поперчила. Так, і видавлюємо лимон. Так, лимончик. Видавлюємо. Знову ж таки, я люблю лимон. Мабуть, ще трошки. Угу. Отак. Так, і все це ми що робимо? Звісно, перемішуємо. Але ж я би це... Ну, масло в мене вже наче розтало. Я його раніше доставала. Да, нормально, все з маслом нормально. Значить, все це перемішаємо. Да. Залишилося спробувати. Ха, отак. Отак на багет. Я думаю, що це буде ще смачно, знаєте, на чорний хліб. Чогось мені здається, що саме на чорному хлібі воно повинно бути смачно. Так, ну я не люблю їсти на камеру, зразу кажу. Тому повірте на слово, це я.
Обалдеть. Це дуже смачно. І солити не потрібно, бо в мене сільодочка таки солоненька. А ще в мене є огірочок. Зараз я поріжу тонесенько і отак зверху покладу. То буде вообще бомба. Отак, всім смачного. Хотіла познімати, як вона біжить. Біжить, мабуть, щось сниться. Але вімкнула камеру, вона, мабуть, відчула. Все. Це було смішно. Біжить, ногами дригає. Угу. А у мене десертик. Отак. Ну і новини. Страшні новини. Але тримаємося, бо ми того варті. Усім привіт! Бачите, я сьогодні в рожевій піжамі. Чого? Бо мені багато написали, як вам іде рожевий колір. Ой, дівчата, кому ж не йде рожевий колір? Звісно, рожеве, блакитне. Ну, це ж такі кольори, що вони, ну, так освіжають, і це дуже класно. Я обожнюю цю піжамку. І оце я теж обожнюю, що лежить поряд. Так, ну я ж... Ой, ой, як мені йде рожевий колір? В общем, ви зрозуміли, так? Похвали мене, моя губонька. Так, значить, готувала я вчора вперше, як ви бачите, я ж сказала навіть, оце єврейське блюдо. На мій, ну, я обов'язково буду робити таке, обов'язково. Бо це, ой, це зранку. Отак на бутербродик з кавою, солоненьке. Ну, в общем, дуже смачно. Так от, я б поклала менше лимону, ну, набагато менше. Я прям так гарно видавила лимону, знаєте? І мені воно кисловате було трохи. І поклала більше масла. Угу. І тоді, хоча от я сьогодні снідала, я намазала спочатку трошечки масличком, а потім ще поклала оце. Обалдеть. Тому можна прямо туди було додати трохи більше масла.
Блюдо я зацінила. Смачно, дуже просто готується, як я люблю. Але ж займає час, що почистити сільодочку. Да, тому я так зробила. Я вдень почистила оту сільодочку, вже вона в мене була там готова, стояла в холодильничку. Ввечері я прийшла, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, всього туди накидала, все перетерла, перемішала, і в мене така була класна вечеря вообще. І сьогодні я збиралася до Віки. Думаю, на обід зваримо картошечку в мундірочках. Отак з неї виколупаємо там серединку, туди покладемо цього всього. До речі, я це все обов'язково зроблю завтра, бо до мене прийде Таня. Таня, подружка, сусідка, ми тут поряд, ми можемо одна до одної ходити, теребенити язиками, оці всі смакувати все, що я там готую, все, що вона вдома готує. До речі, вона завжди приходить, щось приносить смачненьке своє. Ми так обмінюємося. Ну і треба ж, ну ви розумієте, життя, да? От зранку собака, потім, ну, бзік, уборка, уборка, ще раз уборка. То стіни мию, то ще щось. Все, ввечері тренування. Ну так, ну, мабуть, так у всіх. Тому дуже потрібно оці саме, ну, я не знаю навіть, ну общатися, да, спілкуватися, ну, як не замикатися в собі. Там що вже де накипіло, краще розповісти подрузі, і буде все добре. Так от накипіло, Боже, в мене вже так накипіло, я не можу, Боже, третю добу Віка ругається з Артемом. Ой, ні, ну якби вони ще ругалися, то ще півбіди. А то ж ні, то ж кохання. Ну, от, ну що це за кохання, Господі? Ну я ж нікого не засуджую. Я Артема не засуджую, бо я ревнивий. О, мама моя дорогая, ну, ви ж отой соцопрос, я думаю, що всі зрозуміли, що то був за соцопрос. 100% всі зрозуміли. Але ж воно не так, як там написано. Це ж було складено так, от, щоб там заміжня жінка, там то сьо. Ну, ой, ну Боже, ну не так це все. Ой.
Я вам так скажу, я це все пройшла на собі. От просто все це я пройшла. Оці всі ревнощі на пальці, отак висосані ці, матюкаюся, вже не витримую. З пальця висосані ревнощі. І от ти мені повинна була раніше сказати, що ти кудись там збираєшся побалакати з чоловіком, побалакати, Боже, на якісь спільні теми. Я це все проходила. І я проходила і те, що якщо сказати раніше, так? Хоча там не було можливості раніше сказати, просто такої можливості не було. Треба було вийти з дому, вийшла, а воно, ну, в общем, так склалося обстоятельства. Так склалося. А в мене було вже це, ми проходили по 3 дні ругані, доказувати, хто правий, хто винний. В кінечному все, прийшли до кінця. Ага, якщо ти кудись там хочеш з ким зустрінутись, зарані должна сказати. Бачите оцю посмішку? Угу. Казала зарані. Казала. От у нас збираємося, ой, як же ж це там у нас було, суботники називалось. Суботник. Збираємося на суботник. Ой, турбаза, яка належить легкій промисловості, всі там інструктора, тренера, там всі, всі збираються навести там порядки, приготувати цю турбазу до літнього сезону. І от кажу я чоловікові, ні, ви розумієте, що я не за Сашу, за свого розказую. За стосунки, які були дуже-дуже давно. І от я кажу, ми збираємося, там всі, там той. А хто туди їде? Хто? Ага. А починаю перечисляти. Той, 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 той. Там же ж 5 чоловіків. І тільки ми 2 тренерші жінки. Чого це ми їдемо? Як це приводити базу там до ладу? В общем, ребята, зарані сказати не можна. Не можна. Бо будуть розборки <laughs> 3 дні до того, як ти зібралася туди десь піти, побалакати чи там щось.
Це будуть розборки до цього. В кінечному результат – скандал. Просто скандал. Нікуди ти не підеш, нікуди ти не поїдеш. Якщо слідуючий варіант, теж пропозиція від чоловіка, та не кажи мені краще, вже піди там, сходи, десь ти там хотіла з кимсь побалакати, сходи побалакай. Нет, це не працює. По-перше, обов'язково хтось в цей момент тебе десь побачить. Обов'язково це тобі зараз позвоне саме зараз, де ти сидиш. Ти сидиш і не збираєшся брехати. Не збираєшся. І кажеш, я отам, отам нахожусь. Як це так? Чому не попередила? В общем, цьому не буде кінця. Цьому не буде кінця ніколи. І вообще, і там кохання. Я вам по собі кажу, кохання. Ми не можемо розійтися, бо ми кохаємо один одного. Ми ругаємося, ми доказуємо все. Це не... Ну, це все. Люди, а як там сказати, ну, різне сприйняття життя, отак. Або, ні, я навіть не можу. Ну, це люди, які по-різному, вообще, це як якась там реклама була раніше, пам'ятаєте? Мы такие разные, но все-таки мы вместе. Нет. Мы такие разные, все-таки мы вместе. Ми можемо бути з подружкою. Можемо, так. Але не з чоловіком. Нет. Я в своєму житті 12 років прожила життям, коли я не думала, що мені треба сказати, що я, можливо, там когось зустріла, або... Та взагалі я збираюся з дому кудись іду, от мені оце куди, а коли, а коли назад. От вообще такого не було. Я навіть не уявляла, що так буває. А так буває. І це довіра, і це нормально. Це нормально. Якщо ти не довіряєш, не треба стосунків. Але ж ні, ти довіряєш, він впевнений в мені, впевнений, що я нічого не зроблю. Але ж ти група риска. Отак от. Отак буває. От ти ж пішла, в тебе нічого в голові не було, а в його було щось в голові.
Це нескінченна тема. Нескінченна. Ніхто нікому нічого не докаже. І це ніколи не закінчиться. Хоч тобі 30 років, хоч тобі 60 років. Так воно й буде. Або ти готовий до цього і закриваєш на все це очі, або так, знаєш, тобі кажуть, а зачем ти туди пішла? А ти кажеш, іди нахер. Можна і так. Або пішов, або подивився і думає, ну що з нею зробиш? От така. Я не знаю, я зрозуміла розповідаю, чи як? Ну навіщо? Бо любов. Так. Кінець розповіді. Бо любов. Ах, знаю я цю любов. Нічого хорошого з цього не буде. Все одно різні сприйняття життя. І нічого з цим не зробиш. І ніхто не винний. Ну, от не винний. Немає тут винних. Немає. І оці всі соцопитування, хто як думає, ну, хтось думає так, хтось думає так. Винних немає. Дивіться, яке сонечко лежить на сонечку, гріється. Ой, такий в мене гарний від цього настрій. Що у мене поряд отаке щастя. Ой, якось треба закінчувати жалітися. Я не знаю. Вони зараз помиряться. Знову це буде опять. І я буду винна, що я це все розповіла. Ну і що? Я вже не можу більше терпіти. Оці всі розкази, який ти хороший, який я хороша, і як нам отак зручно, та незручно. Незручно. Все, я вибачаюсь. Якщо я чиїсь тайни розкрила, але це, знаєте, тайни вже, це вже у мене отут.
Я ще раз кажу, нікого не звинувачую. Просто треба це закінчити. Все, друзі. Всім пока. Навіть не знаю, як назвати блог. Не знаю. Зараз буду думати. Пока.
І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.